Слава Господу! Я зачитаю знайомий нам псалом, вірш, 117-й псалом, перший вірш. Псалом 117, перший вірш. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Амінь. Прояв сутності християнина дуже яскраво видно в ці суєтні дні. Люди, коли метишуться, шукають, сьогодні, рухаючись по місту, дуже роздратовані, кудись спішать, щось їм потрібно. В цей час в християн є інша ціль, правда? Людей, які знають Господа, ця метушня, ця суєта, марнота, український переклад каже, вона не чіпляє. Тому що сьогоднішній вечір або рік прожитий для нас, християн, що він нам приносить? Ну, ми говоримо про підсумки, так? Ми говоримо про те, що ще один крок до Господа. І ще одне, про що я би хотів, щоб сьогодні звернули увагу, що це є вечір подяки. Це є вечір подяки Господу. Це не вечір такого марнослов'я, пустослов'я, різних розваг. Це вечір подяки Господу. Якщо я є на цьому місці, якщо ви є на цьому місці, значить до цього місця нам допоміг хто? Господь. Якщо ми маємо одіж, і ми прийшли не голодні, то хто нам цьому допоміг? Господь, слава Йому. І чомусь про подяку нам потрібно нагадувати. Я за собою помітив, що потрібно нагадувати. Я дітям нагадую, коли поїли, подякуйте, що приготували. Але сам за собою дивлюсь, що мені теж часом забуваю дякувати. Просити не забуваю, правда? От хто постарший, я не дуже постарший, але думаю, скільки я молився, щоб Господь благословив мою сім'ю. Боже, дай мені добру дружину, дай мені добру дружину. А потім думаю, а скільки я маю дякувати, що я її отримав?
Ну, скільки маю дякувати? Раз подякував, то й доста, правда? Чи ні? І один був у нас момент в житті, якось так вийшло. Я дивлюсь, що Господь, Він учить по-своєму. Один із братів дав нам кусочок, шматочок сала, смачного шматочок сала. І я весь час, коли його бачив, я йому дякував. Він каже, чому ти весь час дякуєш? Я кажу, поки їм, поки дякую. Як з'їм, дякувати не буду. І тоді мені прийшла думка, за скільки я маю дякувати за дружину? Скільки? Поки живу, правда? Коли я просив Господа, дай мені автомобіль. Місяць, другий, можливо, рік, неважно. Отримав. Скільки я маю дякувати, коли сідаю за руль? Скільки він в мене є? Тому що Господь відповів. Тим більше, скільки ми маємо дякувати за спасіння нашої душі, браті і сестри. Поки б'ється серце, правда? Поки наші очі віч навіч не зустрінуть з Господом. І тому псалміст, він говорить, дякуйте Господу. Добрий Бог, ми пройшли цей рік. Були переживання, були радості, були народження, були розлуки, по-різному було. І думаєш, Господи, як знайти оці слова подяки Тобі щирі? За що ми можемо дякувати? В чому проявлена оця Боже милосердя до нас? І я би виділив такі дві речі. Їх багато є, але на що би я звернув увагу? І кожен із нас. Нагадати нам, ми пам'ятаємо про це, але нам треба нагадувати, що нам дякувати. За Божу ласку, за Божу благодать в нашому житті. За кожний день, коли ми просипаємося, ласка Господня, вона обновляється. Слава Йому! За прояв Божого спасіння. От я недавно роздумував ось про цю різницю між законом, благодаттю, якось ділився з кимось і хочу ще тут ще раз поділитися, от в чому різниця? Чому, коли ми стали під благодаттю, жити Господньою стало краще? І я якось спросив Господа, і в мене з'явилася така уява в голові, начебто є будинок, є паркан, є межі поставлені, що можна, куди можна йти, куди не можна. Ти не можеш вийти з цим. Хочеш бути в безпеці, будь біля будинку і будь в межах цієї подвір'я, цього території, скільки стоїть паркан. Вийдеш за паркан, все, там небезпека.
І ось щось подібне був закон. Ось є храм Господній, де ти зустрічаєшся з Господом. Є закон, який поставив рамки, що можна, що не можна. І Господь, коли дарував закон, коли Він робив ці рамки, Він хотів зберегти людей від ворога людських душ. Кожен заповідь, кожна частина закону, вона твердила про те, щоб спасти, щоб зберегти від того, щоб дьявол не знищив людину. Не для того, щоб люди шукали виходу, як обійти це. І ось Господь це робив, але люди умудрялися жити в рамках, але не любити Господа. Господь все ж зробив, я зберіг вас від цього світу, поставив рамки, це будете робити, буде вам добре. І в кінці ми бачимо приклад, сам Ісус Христос каже до тих людей, які чітко виконували закон, які знали закон, знали про Господа, фарисеї, садукеї, священники. Він говорить, ви гроби побілені, ви лицеміри, тому що ви рамки дотримуєтеся, а суті ви не виконали, зустрічі з Господом не маєте. Не маєте. І тут приходить благодать Господня. Приходить сам Ісус Христос, віддає самого себе за кожного із нас. І ці паркани, вони падають. Господь не є в одному тільки місці, в храмі, в цьому будинку. А де є Господь? Де Він знаходиться? І це подібно, я кажу, Господи, як це можна зрозуміти? І потім дивлюся, на вулиці йде батько з дитиною. І я розумію, благодать Господня. Це немає рамок, немає меж, але вона діє в моєму житті лише тоді, коли я тримаю за руку Господа. Коли я міцно тримаюся, я йду по вулиці, да, немає обмежень, немає парканів, тобі начебто все можна. Але Господня благодать діє в моєму житті лише тоді, коли я міцно тримаю за руку Господню. Коли я тримаюся, і Він мене проведе. Якщо буде яма, Він мене перенесе. Буде калюжа, Він мене обведе. Буде якась небезпека, чи буде собака, чи буде інша якась тварина. Батько захистить свою дитину, правда? Так воно працює. Отже, благодать, вона змінює стосунки з Господом до того, що вона не ставить межі, вона приближає з Господом. Но якщо немає меж і немає цих стосунків з Господом, то це самообман, це лицемірство. Всього нічого не вийде. Але так хочеться подякувати Господу. Боже, я дякую Тобі за Твою благодать в цьому році. Можливо, Мені не подобається тими дорогами, якими я вів, якими ти вів мене. Можливо, мені не подобається то, що я бачив, то, що я хотів. Можливо, мені... Але я так дякую, що ти тримав мене за руку. Ти тримав, ти проводив. Коли було тяжко, ти піднімав. Коли я падав, ти піднімав. Коли бачив небезпеку, ти захищав, тому що твоя благодать тримала мене. Слава Господу! Господь не обіцяв, що у нас не буде проблем, що у нас не буде переживань, що у нас буде тільки радість, чи буде тільки смуток. Господь обіцяв, що буде тримати нас в своїй руці. Слава Господу! І ось за це хочеться подякувати Господи. У ці непрості дні, непрості часи я так дякую Тобі, що я не самий, що Ти є зі мною, що Ти є з моєю сім'єю, що Ти є з моїми дітками, і Ти тримаєш у своїх руках, і Ти не змінився. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо велике Його милосердя. Його милосердя не закінчилось сьогодні. Слава Господу! Друге, за що би хотілося подякувати Господу, це за Боже довготерпіння. Подивимося на себе, я на себе, скажіть, будь ласка, я би терпів би стільки своїм дітям, стільки Господь терпів цього року мені. За мої слова, за мої вчинки, за мій характер, за мої наміри сердечні, за мої навіть ті думки, коли я співаю на зібранні, а думаю про роботу. От стільки би я би хотів терпіти. А Господь довго терпить. Чому Він довго терпить? Чому довго терпить? Він чекає плода від нас, слава Господу. Тому що Він є милосердний. Він працює над нашим серцем. Тому що любов не зменшилася. Він з лукавим поступає по лукавству, а щирим по його щирому серці. І Боготерпіння, подяка за те, що Він виховує в нас. Він змінює нас. І таким яскравим прикладом для мене і для кожного з нас є книга пророка Йони. Пам'ятаєте? Боже довготерпіння до Ніневії, ми бачимо ласку, але яке Боже довготерпіння було до Йони? Непослушного пророка, який щиро не хотів покаяння. Він так і казав: я хотів, щоб цей народ був знищений.
Но Господь днем за днем, проблемою за проблемою проводив його, щоб вивести його, показати, щоб виховати щось в ньому цінне. Боже довготерпіння працює над нами. Часом ми десь помиляємося, десь робимо щось не так, і Господь створює темні умови, що, можливо, і ми шторми попадаємо, можемо в переживання попасти, але Господь виводить нас в ту точку приносення плодів для слави Господньої. Слава Господу! І переживання наші, вони щось учать нас. Одне з таких останніх, розкажу, було цікаво в моєму житті зі мною. Ми були далеко, і мене почав боліти зуб. Зуб, і я знав, що він рано чи пізно мене буде боліти. Знаєте, от був стоматолога, кажу, що от там треба, він каже, треба його вирвати. Він не потрібен, його немає. Я кажу, я не хочу. Мені це не подобається, ось ця процедура, ось ці всі. На що мені спокійно стоматолог сказав, не переживай. Ти зрозумієш, коли ти захочеш. Ти точно зрозумієш, коли ти схочеш. І, знаєте, оці моменти, вони завжди тоді, коли не саме непідходящий момент. От саме не тоді, коли треба. І ловить така біль, що я не пам'ятаю, щоб я дорослий плакав півчаса. От такого, не було. Я не бачу. Нам їхати ще 3 години за рулем, я нічого не бачу, все болить. І в той момент, коли ми молимося, ліки не допомагають. Згадую про одного брата, брата Євгенія Лазаренка. Він якось свідчив і говорив про подяку. І в той момент думаю, почну дякувати Господу. Боже, я тобі дякую. Ти довів мене в цю точку, я тобі дякую. Від щирого серця. І тяжко в це повірити, 5 хвилин біль відпала. Це було шоста вечора. На другий день, в другій годині мене прийняв лікар. І до того часу я такої болі вже не чувствував. До того часу я такий, Господи, яка сила в подяці Тобі? Да, я поступив нерозумно. Мій вчинок був необачний, мені треба було свої ці проблеми рішити раніше. Да, але я винуватий. Ну я дякую тобі, що ти допустив, що ти провів, що ти лиш поможи мені в цьому.
Визнання того, що Господь контролює в нашому житті, це являється подяка. Господи, я знаю, що Ти контролюєш. Я знаю, що кожен крок, який був прожитий в цьому році, був під Твоїм контролем. Де я падав, де я вставав, де я плакав, де я радів, воно було під Твоїм контролем. Господи, я дякую Тобі, що Твоє милосердя, що Твоє довготерпіння, що Твоя благодать довела до сьогоднішнього вечора. Слава Господу! Браті і сестри, я хочу з вами подякувати про це. Подякувати. Коли, можливо, весь світ чогось бажає в майбутньому, що ми будемо, а я хочу, щоб ми подякували Господу за те, що ми мали, і щоб далі Господь нас тримав в руках. Все сильніше. Да, ми не під законом, да, у нас немає таких рамок, які поклав був Мойсею чи з Мойсея Господь. Но якщо Господь мене тримає в руках, про що хотів Господь сказати своїм учням? Донести, коли Він казав, написано, коли вчинить перелюб, має гріх. Він каже, благодать Господня набагато більша, не буде бажань цих. Не буде цього. В тебе гріховних побажань не буде, якщо ти тримаєшся за Господа. Якщо ти близько стоїш коло нього, в тебе не буде наміру сердечного согрішити. В тебе не буде наміру красти, жадати чужого чи чогось іншого гріховного. Чому? Бо ти живеш під благодаттю. Твоя рука в руці Господній. Він тебе провадить. І наступний рік, можливо, десь буде і хорошо, а десь може бути і важко. Десь легше, десь сумніше. Але тільки з Господом, тільки з Ним ми проживемо і дійдемо до вічності. Слава Йому за це. І давайте за це Йому подякуємо. Нехай буде слава. Амінь.